Нічого. Яша, Яша, героям слава. Таня Діденко, пошліть Артура куди подалі, а вам хорошого настрою. А, божечку, Таню, ну наскільки людина розуму має, настільки вона себе проявляє, і не більше, не менше. Своє виховання, свій розум, от одного коментара хватає, наскільки людина не є розумна. Так що тут багато не треба. Яша, що за город? Це село. Олександр, перший раз чую вареники з яблуками. А ви попробуйте, дуже смачно. Ібрагім, смачного, дякую, Олег. Экран зажать на пару секунд и можно лайчик ставить. Зачем эти три точки искать? Так само, як і зажати лайчика, ну, екран, то так само і три точки нажав, і все, і зверху взяв, поставив лайчик. Олег, екран, ага. Людмила, спасибо за то, что всю молодежь уничтожил Украины. Жалко детей. Людмила, ви себе пожалуйте. То треба було вам не ховатися вдома, а піти і захищати. Чого ж ви сидите? Якщо вам так жалко. Ось такі. Жовтенькі, файненькі. Варенички наші. Наші варенички. Вже закипають.
У нас не так хочу, я люблю
Руслана, доброго дня. Люба, доброго дня. Андрій, ще смачно вареників зі сливами синіми великими. Так, о, да, дуже смачні вареники зі сливами, дуже. Так, винеси це.
Є що їсти.
Їсти, будеш їсти?
Звичайно.
Зараз вже ті довараться і зараз вам.
Я думаю, Іван проснеться з кайфу.
<laughs> Іван не спить вже, він став. Та Дмитро, чому ви злі? Я не зла, я правду говорю. Віталік, слава Україні, героям слава. Зінаїда, а вам не жалко погибших? Я так скажу, у мене мій чоловік служить і ранений був дуже тяжко, навіть ніхто не давав гарантії, що він виживе. Ось. І мені дуже всіх жалко, ті, що загинули. Дай Бог, щоб та війна скоріше закінчилася і все було всіх прекрасно. Але наші хлопці захищають свою територію. А от чого русські гинуть, я цього не знаю.
Що вони вірять всі брехні. Це вже не до мене. Білосніжка, доброго дня. На Сумщині проблема зі світлом. От не заходила, скучила за вами. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до подруг, які показали своє справжнє обличчя, тобі ж на неповагу? Дякую. Білосніжка, дивіться. Саме хуже це коли мене обманюють. Якщо мене людина раз обманула, я більше з нею нічого спільного мати не буду. Ось. Я можу з нею спілкуватися. Добрий день, бувайте здорові. Ось так. Но більше я їй ніколи в житті не повірю, якщо вона хоч раз обманула. Ось. Бо це вже є не людина, якщо вона обманює. Якщо вона обманула раз, вона 100% тебе обмане другий раз. І в саму найтруднішу хвилину вона тобі всуне в спину, як то кажуть, ножа. Ось такі то діла. Ось. І як там та приказка є? Кажуть, лучше з розумним загубити, чим з дурним знайти. Лучше мати одного друга нормального, ніж купу багато, там 10-20 різних. Таких, що лучше їх не мати. Ось, так що ось таке діло. От. Ось такі то справоньки. Запрошую.